Хлопці наші з рибоохорони, працівники виявили незаконні ці витоки каналізації. Скоріше нам жалілися мешканці Чорткова, що весь Чортків наповнений такими витоками. Ну, ми підійшли на ці місця, куди вони вказували, побачили, що дійсно місце протяжністю сто метрів, то на такій території п'ять витоків каналізації. Пройшлися ще декілька метрів берегом, виявили дві купи гною, стоять прямо в самій прибережній смузі. Ну, це не поодинокі такі місця в Чорткові. Є ще на, на, на другому кінці Чорткова похожі місця. Екоінспекція про це вже знає, повідомлялася. Ми хочемо про цей фактор повідомити, що це вже ну, масштаби вражають просто, треба щось зробити з цим.
Така ситуація з витоками нечистот не поодинока в нашій області.
Типова ситуація, якщо взяти по річці Серет, Теребовля, типова в Заліщиках, от всі ці якраз міста, які знаходяться поряд з річкою Серет чи Дністер, це типова ситуація. Всіх таке. Треба щось зробити, міняти. Я думаю, що починати, на мою думку, треба з приватних підприємців, які мають фінанси і, незважаючи на те, наприклад, в Чорткові той же Чортків, там є сирзавод, м'ясозавод, і в них напряму це все теж витікає. Тобто це вже не є державні установи, є приватні. То, я думаю, на такі в першу чергу треба звертати увагу.
Про ситуацію в Чорткові повідомлять екологічну інспекцію в області, а також звернуться в міністерство в Київ, аби спільно розробити програму і вирішити проблему з викидами нечистот на Тернопільщині.